<laughs> Всім привіт! Друга частина, ту, що я вам обіцяв учора. Сьогодні річ піде за город. І особисто зараз я вам <clears throat> розкажу про сорти кавунів, які мені прийшли, що я буду з ними робити. От. І було декілька мені запитань, часто доволі запитують, де особисто я купую посадковий матеріал винограду, мається в виду саджанці там чи чубуки. Значить, я, значить, так вам скажу, в цьому році, ну давайте так, осінь 24-й, весна 25-й, я купував тільки в трьох чоловік. Це там, де я постійно це роблю. Неодноразово я і показував у себе на каналі, і зараз вам скажу. Значить, я купував у Гагіна Сергія Миколайовича, у Моїсеєнка Максима купляв і давно купляю, і ще купував, і буду купувати. І також інколи я купляю у Ткаченка Дмитра. Недавно, ну як недавно, зараз покажу. <clears throat> Це ось прийшло мені. Так, я зараз ось отак зроблю. Просто покажу. Обратіть увагу на число. Ось. Тобто 8 березня я отримав цю посилку, бачите, тубус отакий. Ну, всі ви знаєте, хто в тубусах таких шле посилки. Це від Гагіна, я ж вам кажу, тут ось 3 дні назад получив буквально, да. Саженець я получив, як обично, ось, не кінця, не краю, да, на весь тубус. І получав ще від нього ж у цьому тубусу черенки. Я вже, ну, чубуки. Я розпаковував, вже дивився. Я вам не буду називати, ну, що саме я виписав, які це сорта. Всі ви знаєте мої, якби, переваги, до чого я більше до кишмишів, до сортів більш уваги приділяю. То я й купив це сорти, якби, кишмишів і останні, які там були новинки. Тобто це новинки 20, іменно 24-го року. Вони в мене всі є. Я раніше купляв, ну, Сергія Миколайовича, які були там новинки, да, і садив Прістін, там, ну, багато, не будемо затягувати время, перечисляти їх, усі ви знаєте їх. І потім ще оце додивився, що я ж там ще що не докупив, що пропустив, то ще дозамовив, ще там воно 4 Ці ж сорти, коротше, не буду я називати вам, все побачите, воно, ну, під час щеплень, під час вегетації, все я це буду розказувати і показувати. Тобто я вам назвав конкретно три людини, де я, ну, особисто беру. Я не хочу сказати, що там у когось там чи Саврана, чи там Шпака, чи ще там, ну, багато ж у нас виноградарів, Панченко. Ні в якому разі я не кажу, що там ото погано, чи там не беріть. І особисто я вам, в мене було до мене запитання, де я беру, я вам відповів, де я беру. Ну от і все. Ну що, тепер приступаємо до... По винограду я вам сказав, це я буду висаджувати, прививати. Все. Закриваємо цю тему. Далі йдемо по яке я отримав насіння і що для чого. Коротше, продовжуємо. Так, ну що, переходимо тепер до <laughs> наших кавунів. Зараз я вам покажу, що я отримав. От. До речі, усе це, що я зараз вам покажу, також можна придбати у Романа Анатолійовича. От. Значить, получив я, отримав, точніше, будемо висловлюватися грамотно. Да? Отримав я ось отакі кавуни, медовий шар, бачите? Дальше. Отакі кавуни були в мене в відео літом. Ми із внучкою куштували всією сім'єю. Отакі жовті, бачите, всередині. Це яйце дракона. Отакі отримав. І отримав я багато, я вам просто зараз сорти зачитаю. Бо тут у мене ціла, бачите, ну, багато цих пакетиків із насінням. Отримав я, коротше, ще кавун продюсер, отримав Orange King, отримав Чорний принц, Ізумруд і Геракл. Оце всі, ну, отут, що ви бачите. Тобто, хочу себе попробувати ще, ну, мало мені приключень із цим, ну, з виноградом і з персиками, з садом, да, то я ще й на город заліз. От. Ну і до цього всього хочу попробувати прищеплювати це все діло. Да, огірки ще отримав отакі ось. Бачите, як на картинці. Вони, це китайський сорт огірків, які не хворіють, вони, коротше, і ростуть 40-45 сантиметрів. Ну, дуже рекомендував мені, дуже гарні, хороші, довго. Ну, єдине, що треба або сітка для огірків, або шпалера, щоб вони люблять вертикаль. От, тому що самі плоди, бачите, які в них длиннющі. То якось оце отак. От.
То, <clears throat> а тепер ще ж покажу, ось получив я ще лагенарію. Зараз я витягну насіння. Таке цікаве. Не знаю, хто, може, ви не знаєте, що це таке. Значить, показую вам насіння. Не дають мені зняти відео. Дивіться, яке цікаве. Ви бачите такі. Оце насіння, це легінарії. Що це таке? Значить, легінарія це для, якби, підщепа. Для огірків, кавунів. От. Ну, крім динь, звісно. Для динь не підходить. Для огірків і кавунів оце ця легінарія. От. І получив я ще ось для підщепи, бачите, міжвидовий гібрид. Це гібридна підщепа для кавунів і також огірків. Тут упаковка. Я зараз насінько вам покажу, яке тут. Якби як переводиться тут, якщо перевести дословно, то називається японський кедр. Ну, це до кедра ніякого відношення воно не має, щоб ви мали. Тут навіть намальовано, бачите? Ну, насіння в нього таке, от, як, наче як у гарбуза, а точніше не в гарбуза, а таке, ну, кабачки, не кабачки, гарбузи, не гарбузи. Ну, що то між ним таке. Ось, отак виглядає. Ось, бачите? Оце висівається воно. Якщо оця лагінарія, вона сходить довго. Тобто воно десь на кінці березня, на початку квітня воно садиться разом із, ну, з тими ж кавунами, да, от що я вам тут показував. Потім робиться прививка. От. Це що касається легінарії. А що касається оцього ось, міжвидового гібрида, спеціально для, який висаджується для підщепи, да? Значить, воно зразу кавуни садимо, а потім днів через 5-7, ну, через неділю висаджуємо цю підщепу, бо вона швидше росте, кавун, ну, медленніше росте, а потім прищепуємо. Прищепуватися буде все це все діло На отакі ось показую. Дивіться, що для цього ще є. А я отак от зараз зроблю, щоб вам було видніше. О, бачите, такі ось прищепки. Оце для щеплювання кавунів, огірків. Є отакого виду. Бачите, прищепки. Це все мені надав Роман Анатолійович. У нього, до речі, є канал, YouTube канал по вирощуванню кавунів. От. Ну, це такі прищепки. Потім ще є. У мене трьох видів він мені їх прислав. Поділився. Отакі прищепки, бачите, з меншим отвором і слабіша пружинка. Отакі. От, прищепи. Тут торбина. Ось. Так, і так, це в мене зелені. І ще отакі теж червоні, ну вони ще іначе. От такого плану ось, дивіться, ще. Оце все для щіплювання огірків, кавунів. Тобто, це отак. Ну, до щіплювання ми ще дійдемо, як я це все висадю, це все буде на каналі, я буду показувати. Кому це цікаво, ви можете зайти на канал. Я прикріплю канал під своїм відео, канал Романа Колібабчука по вирощуванню, щепленню кавунів. Там більш детально, я тільки начинаючий баштановод бахчевих культур. Да? Якби ми як вирощували кавуни, ну, знаєте, м'ячики маленькі. Ну, а тут, як методом прищеплювань, то вони ростуть, ну, такі, от 10 і більше. От. І не боліють, оце що саме головне, на них не сідають оці болячки, потім навіть шкідники не дуже там на них, оця тля, там, ну, знаєте ви всі, хто займається кавуни, хто вирощує, то знаєте, скільки в них там є і болячок, і всього. Не так все просто. А коли на підщепах їх вирощуєш, то там зовсім другий результат. Ну, хочеться просто попробувати. Ніколи, знаєте, в цьому житті треба все попробувати. Оце я такий за любий кіпіш, крім війни і голодовки. Оце мені інтересно це попробувати своїми руками, як воно, що воно буде. От, покажу вам, може, вас це заінтересує. Сімена, також телефони будуть, опять же, прикріплені під моїм, закріплю першому коментарю і напишу ще й під відео на посилання на YouTube канал по вирощуванню кавунів, як вони там прищеплюються, для чого це робляться, там є що подивитися. Кому буде цікаво, дивіться от, по баштанах.
І сорта оці, що я вам показав, оці, да, можна також замовити. За ціни це все узнаєте у Романа Анатолійовича, скільки воно що коштує, бо я не знаю. Це як для мене і з внуцею мені надали його. Ну, коротше, підсадили ще і на кавуни, щоб <laughs> вирощували, бо ми таке діло любимо. А у мене Сашко, кум, ну, Олександр, да, то взагалі він з кавунами, у них вони садять їх багато, ну, сильно вони полюбляють це діло, то я, звісно, з ним поділюся, будемо вдвох, бо я вже його предупредив. Кажу, що, Саша, будемо ми вдвох тут прививати ще й кавуни. Цього ми ніколи в житті не робили. Ну, от подивимося. Ми бачили, що було до того, бо я так любитель невеликий вирощування кавунів. У мене от щось не виходило. Ну, як правило, посадили, що посадили, що вилізло з землі, що не вилізло, то, ну, таке маленьке там раз вийшло. Бачив я на городі 10-кілограмовий кавун за все життя. Більше не було. У Саші там покраще трохи, бо він, ну, саде професійне насіння, це бере з банок, з тих кілограмових, купляє прямо банку і там на декілька років, 3-4 роки користується тим насінням. У нього результат, він те насіння мені давав, ми садили теж, да, получалося трошки. Ну а зараз ось у мене, бачите, я вам зачитав, скільки сортів, 7 сортів. Я зараз маю, да, це медовий шар, яйце дракона, продюсер, Оранж Кінг, Чорний принц, Ізумруд і Геракл. От. Ну, якщо ще й Олександровий посадю, у нього там, от уже і забувся, як називається. Ну, то есть 8 сортів, бо є ще в мене осталося. Так що це отак. На цьому все. За всіма по питаннях придбанню насіння дзвоніть, якщо кому потрібно це. Або оці прищепки для щеплювання, да, ті, що я вам показав. Це все в Романа Анатолійовича є. От. Кому інтересно, перейдіть на YouTube канал, на його подивіться, посилання буде в мене в описі. На цьому все. До побачення. Наступне відео буде, опять мені приходить інструмент з магазину Резерв. Буде тестування його, опять просили потестувати. Ну, вже я не буду. Метал тестувати я не буду. Ну, сказали провірить, от, бо заявляють одне, що на самому ділі покажуть, там буде сучкоріз, і там, ну, побачите, коротше, це возможно, буде завтра. Так що на цьому все. До побачення, до наступних відео. Всім миру і добра.